Друзі, всім привіт! Ви в мене на каналі Ірина Цимбал. У нас сьогодні йде дощ, неділя. Дивіться, бачите, мокро. Холодно. А я вчора зібрала овочі, помідори, перець, огірки, які, ну, такі вже, знаєте, бачите, остатки. І сьогодні я вирішила зварити салат. Салат, рецепт у мене ще, мені кажеться, що я в школу ще ходила, і ми варили такий салат. Дивіться, салат тільки один перець, більше нічого. І сюди 3 кг перцю, розказую зараз рецепт, дуже смачно. Значить, 3 кг перцю ріжемо такими великими дольками. Можете вибирати насіннячко, але щоб трошечки попало сімечок, тому що тоді гарно. Значить, розказую рецепт. 1 стакан олії, пів стакана уксусу, 1 стакан неповний такий цукру і 1 столова ложка солі. Все, кладемо варити. Коли оце все всядеться акуратненько там, от, бачите, воно так повинно якби втомитися. Я накриваю кришкою на маленький вогонь, вже юшечка там появилася знизу. І я його буду десь варити, отак як закипить усе повністю, десь півгодинки. Ну, будете бачити, тільки не переваріть, бо тоді перець розлізеться. І накриваю отак от кришкою, все. І я отут помила баночки вже, підготувала, вони сухенькі, сохнуть, досихають. На 3 кг перцю треба 6 баночок. Я знаю, що виходить 6, але я помила 7. Ну, побачимо, ну, буде трошки більше. Так, і так як сьогодні в мене такі, бачите, в мене де кіт спить. Я завела кота 3 дні назад. Він такий гарненький. Кицечка, кицечка. Маленька-маленька така кицечка. Бачите, він там спить. Ой, манюненький. Я йому там постелила, йому тепленько, він так понравилось йому там бути. Видно, йому шторка закриває мене, а звідти на вулицю видно, і він так класно. Так, що в мене є зараз помідори переробити і огірки. До вечора, так як сьогодні на вулицю не йдемо, картоплю не копаємо, нічого не робимо. Я вирішила всі овочі переробити. Так що ще будемо закручувати помідори. Так, поки наш салат там кипить, уже гарно кипить. Так як у нас сьогодні день спасіння овочів, останні огірки, вже бачите, які маленькі, великі, всякі. Я зараз бистро-бистро хочу зробити одну трьохлітрову банку, просто їсти в холодильник, ну як малосольні. Я туди начистила всяких там часник, цибулька кинула, укропчик, еле знайшла укроп на городі, він вже весь засох. Так, і в мене є такий інгредієнт. Ми висушили перчик.
Ну, перець гострий, звісно, мій сушений в сушарці. Кидаємо, ні, то багато буде, отак. Раз баночку, і на цю баночку я кидаю 3 ложки солі. Раз, два, три. Все. Все, весь рецепт. Тепер швидко. Значить так, на низ кидаємо великі огірки, тому що вони будуть довго там кваситися. Потім малі, менші і маленькі, дрібненькі, всякі. Все, це вже остатки, більше немає. Вся грядочка засохла. Ну, ще може там десь один-два на салатик можна. Так, піду, ну-ка я ще намию, бачите, не вистачає на баночку. Так, я трохи докинула і вважаю, що не буду, тому що я їх не з'їм. І тепер доливаємо прямо з крана холодною водою. У нас вода артезіанська, пити з крана можна. Ми знаходимося в селі, ми не в місті, у нас не хлорірована вода, нічого. Так що не переживайте дуже. Закриваємо кришкою, просто не в холодильник, а просто ставимо. Наприклад, тут в кухні. До завтра. Все, закрила я пластмасовою кришкою, ще додала ось лаврушечку. Все, квасяться огірки, малосольні огірочки. Завтра я їх відкрию, випустю воздух, адже вони піднімуться, вода оця підніметься аж під кришку. Треба випустити воздух і поставити в холодильник. І через 2 дня, 3 можна їсти. Так, дивіться, перець як сів. Бачите, його менше і менше. А було нарізано отак от в каструлі. Ось так, до кінця. Бачите, як він сів? Майже, майже на дні каструльки цієї. Ну, ще варимо, тому що він ще такий твердий перець. Все, друзі, салат вариться, ідемо до помідорів. Огірки спасли, заквасили. Так, ось тут в мене мої помідорки. Значить так, оце на салат дуже смачні, але вони ще зелені. А оці можна закривати, вони вже такі хорошенькі. І оці кругленькі. Я віддільно відібрала довгенькі, кругленькі. Зараз цих два ящичка будемо закривати. Так, погода випогодюється. В кухні дуже, жарко, і я не люблю на кухні робити закрутки. Адже вода кругом бризкається і от всякі різні. У мене тут на вулиці є така... Дивіться, які кабачки я вчора зібрала. Я вже не знаю, куди їх. Давайте мені розказуйте, що з таких кабачків можна зробити. Ікру на зиму, ви скажете, да, пообрізати там семечки викинути, но Я не їм хліба багато. Тобто ікру треба їсти як бутерброди. А я цього не їм. Я їм чорний хліб без цукру. Один раз в день, ну, дозіровано, так скажемо. Тобто ікра для мене не актуальна, але я її люблю. А що можна ще? Давайте ще мені якийсь салат підскажіть. Що там модне таке зараз з кабачків? Кажіть, що можна, куди їх, оці величезні? Так, миємо помідорки, миємо, я он до банки приготувала. Зараз миємо помідори, миємо банки, чистимо цибульку, зеленюшечку, і я вам потім все це покажу знов. Так, друзі, салат мій готовий. Бачите, як він? У нього юшечка вже аж наверху кипить. І я бачу, що вже починає відслаюватися шкурочка від м'якоті. Тобто готовий. Не треба перетримувати, він в баночці ще дойде, все окей, він зварився. Тепер процес, звісно, небезпечний. Я підготувала банки. Ось такі кришки будемо брати, бачите? Полінка я кручу. Я виключаюся, адже гаряче буде і небезпечно. І потім в кінці я вам покажу, що вийшло. І так, друзі, значить так, в цих баночках, дивіться, є цибуля, чесничок, морква, листя петрушки. Так, більше нічого не даю, я не люблю, воно добре буде. І зараз ні солим, ні перчим, нічого, заливаємо кип'яток. Ось дивіться, кип'яток. І беремо, заливаємо прямо в баночки. Ось такий рецепт. Значить так, дивіться. І лишаємо паритися до вистигання банки. Ну, не дуже так, щоб вистигла, ну, можна було зливати нормально. Все, зверху ставимо кришечку. Ось так, дивіться, кришечку ставимо, даємо йому настоятися, десь півгодинки хай постоять, втепліються. Зливаємо тоді цю воду назад, кип'ятимо, заправляємо сіль, перчик, уксус, сахар і потім заливаємо знову водою. Так, друзі, поки помідори паряться, у мене, дивіться, скільки вийшло того салатику. Ось такий він, бачите? Дивіться, який. Ой, напроти вікна нічого не видно. Салатик, получилося 5 повноцінних баночок і одна така неповна. Я взяла під закрутку, воно вистигне, буду їм їсти з картошечкою. Так що, друзі, вийшло 5 баночок з 3 кг перцю. І я на свої помідорки парю, всі залила кип'ятком, ждемо, поки вистигнуть.
Так, друзі, пройшло десь минут 40. Я ось така в мене є кришечка для слива. Оцеї води, дивіться, можна тримати, вже не пече і взагалі остигли. Так тепленьке воно. Все, зливаємо в ту саму каструлю, де ми варили ту воду. Так, друзі, воду я злила, поставила кип'ятитися. Так, тепер мої баночки, дивіться, освободилися. Тепер ми будемо ставити спеції і сіль, уксус, сахар. Так, кладемо. У нас є, значить, 2-літрові банки, значить, 2 ложечки солі. Дві. Такі десертна в мене невелика. Дві. Отут у нас півторашечка, значить, набираємо півтора. Це півторашка. Набираємо ложечку і трошки. Так само всі. Так, у нас тут півторашка. Так, у нас тут півторашка. І половинка. Тут двохлітрова 2 ложки. Раз, два. Так. Тепер у нас є цукор. Цукру я ставлю менше. Ложечку в двохлітрову, чуть не повну, в півтора. Да, двохлітрова і півторашки в мене. Так, не повна ложка в півторашку, півторашка, півторашка і ціла ложка в двушку. Так от трошки добавлю. Так, тепер, друзі, уксус. Уксус. Значить так, уксус. Хто любить, хто не любить, я не знаю, але уксус треба обов'язково, бо воно зірве, якщо ви не будете уксус ставити. Ой, давайте я відкрию без камери, бо не можу. Так, уксус зручніше ось такою стопочкою. Тут 75 грам. Не повненько отак наливаємо в двушку і половину в півторашку. Давайте це будемо робити. Ось так. В двохлітрову раз. І так всі баночки. Тепер, друзі, ставимо по лаврушечці. Ага, така банка незручна. Один листочок достатньо. Ось тут такий великий у нас виходить. От сюди я не поставила. Так. І у мене є перець горький, свій домашній меляний, висушений меляний. Так, чуть-чуть баночку, чуть-чуть баночку, чуть-чуть баночку, тому що це буде очень перчене. Чуть-чуть баночку і чуть-чуть баночку. Все. Все розклали, всі спеції заправили. Чекаємо, поки вода закипить. Закриваємо кришки під закатку, Полінка в мене. І перевертаємо до завтра.
І так, друзі, сьогоднішній день спасіння овочів у мене завершився. Помідорки мої, дивіться, які огірочки заквашені, мій салат, перчик і, звичайно, на салат помідори. Друзі, я вас вітаю з Днем Незалежності України сьогодні. Гарного всім дня, гарного настрою. Ми, українці, найкращі, не забувайте це. Всім, всім гарного здоров'я бажаю. І заходьте на канал, підписуйтеся, лайкайте, пишіть якісь рецепти і спілкуйтеся зі мною, я буду з вами. Будьте щасливі та здорові, до зустрічі. Пока-пока.